Так, повертаємо ключ. Тут вказана кількість заряду, швидкість, загальний пробіг. Ну і вімкнена, яка вімкнена передача. Їх всього чотири. Можна стартувати на любій. Так, перевіримо, як набирає. Ну, тобто плавний старт, двадцять є, тридцять, сорок, п'ятдесят. Так, ну, п'ятдесят дев'ять максималка. Відчувається, що є запас потужності, скутер би набирав би і далі, але обмежено виробником максимальна швидкість. Так, підтарабанюю трошки ці педалі. По відчуттям приємна техніка, їхав не по самій кращій дорозі, підвіска відпрацьовує суперово. Ідеальний варіант як для села, так і для міста. Із такого плану бордюри проїжджає дуже просто. Кліренс тут біля двадцяти сантиметрів. Багажник знімається дуже просто, встановлюється додаткове сидіння. На каналі є окреме відео, там червоний електроскутер вже встановленим сидінням. Кому цікаво, можете переглянути. Зроблено все не тільки гарно, але й якісно. По запасу, як я сказав, орієнтовно шістдесят кілометрів. За додаткову плату можна довстановити літіонну батарею. Ну і запас, відповідно, буде біля ста. З приводу літієвих батарей дзвоніть, проконсультую. Доставляємо по Україні, оплачуєте при отриманні. Ну, з питань придбання телефон залишаю під відео.